Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. П'ятниця, фінал робочого тижня, інформаційний підсумок дня уже готові підбити наші журналісти. Сьогодні у випуску говоримо про ювілей 4-го ліцею, оздоровлення пенсіонерів і підготовку до святкування Дня міста. Залишайтесь на Лтаві, в деталях вже за мить. У місто надійде вакцина БЦЖ, правоохоронці взялися за справу про підпал шин і Кременчук готується до відзначення свого дня народження. Про це сьогодні йшлося на апаратній нараді у міського голови. В деталях далі. Головний медик міста повідомив, у Кременчук вже скоро надійде вакцина БЦЖ. Тож нарешті з'явиться можливість робити щеплення від туберкульозу.
У нас є довгоочікувана новина. Міністерство охорони здоров'я отримало вакцину проти туберкульозу, вакцину БЦЖ канадського виробництва в достатній кількості 2,5 мільйони доз. Тому на наступному тижні, в понеділок або у вівторок, я поїду до Міністерства охорони здоров'я, щоб досягти домовленості щодо справедливого, скажімо так, розподілу пропорційного нам на місто Кременчук.
А от санітарні лікарі повідомляють, на Полтавщині зареєстровано випадок лихоманки Західного Нілу, тож кременчужанам необхідно пильнувати. Це захворювання переносять комарі. Правоохоронці звітують, справа про підпал шин під час сесії міськради знаходиться на контролі.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 296 частина 2.
Школу-садок, амбулаторію і дорогу на Молодіжний завершили. Тож нині одним із основних інфраструктурних об'єктів для міста стане реконструкція колишньої 14-ї школи під центр надання адміністративних послуг.
По реконструкції бувшої школи під центр надання адміністративних послуг проведені демонтажні роботи.
ЦНАП – це тепер головний об'єкт. ЦНАП і музей. Ну, по музею зрозуміло, що ми так швидко не зробимо, там складність дещо інша. Але ЦНАП – це просто адміністративне приміщення, в якому потрібно зробити якісний ремонт, якісні комунікації, зручні умови для роботи. Все просто.
Наприкінці вересня святкуватимемо день народження міста. Програма запланована цікава і різноманітна, підкреслив міський голова.
У нас заплановано ряд рекордів, ми не будемо їх анонсувати, але підприємства готуються. Вдячний всім, хто долучився до цього процесу.
До організації проведення святкування Дня міста в новому форматі, Дня Кременчука в форматі фестивалю. Впевнений, що у нас все вдасться, тому прошу зосередити роботу саме на підготовці Дня міста.
Кременчуцькому ліцею номер 4 виповнилося 25 років. Святкування ювілею відбулося у міському палаці культури. Привітати педагогічний колектив та учнів на урочистий захід завітали депутати, посадовці і наша знімальна група.
Четвертий ліцей святкує 25 років. За цей час педагогічному колективу вдалося виховати чимало обдарованої молоді. Завдяки справжньому професіоналізму вчителів учні ліцею здобувають перемоги на різних олімпіадах. Випускники успішно здають зовнішнє незалежне оцінювання та поступають в кращі вузи країни.
Мабуть, те, що результати зовнішнього незалежного оцінювання в нас найкращі в місті, це теж говорить про досить таки багато. Якщо 57% наших випускників здали на високий рівень державну підсумкову атестацію з української мови, то я вважаю, що це гідний показник на честь 25-річчя нашого навчального закладу.
Привітати з визначним днем вчителів, батьків та учнів завітали народний депутат України Юрій Шаповалов, мер Віталій Малецький та заступник міського голови Дмитро Кравченко. Керівники міста особисто подякували директору ліцею за плідну працю та подарували навчальному закладу спортивний інвентар.
Шановні учні, шановні батьки, я вітаю вас сьогоднішнім Днем знань. Бажаю всього самого найкращого, бажаю вам всього успіху, добробуту і всім нам мирного неба над головою.
Сьогодні ми святкуємо 25-річчя четвертого ліцею, першого закладу нового типу в незалежній Україні. Ліцею, який став прикладом європейської освіти з чітко вираженим національним колоритом. З святом вас, з 1 вересня, всього найкращого!
Упродовж урочистого заходу лунали слова подяки педагогам, вручали грамоти кращим вчителям та учням.
Я вдячний, шановні педагоги, вам за те, що сьогодні вже росте нове покоління, покоління, яке розбудовує нашу державу Україна.
Я хочу запевнити вас, що я як депутат міської ради, як голова бюджетної комісії, як кременчужанин, як громадянин України буду всеціло сприяти розвитку нашого закладу. Буду старатися, щоб ми виділяли якомога більше коштів на даний напрямок.
За словами депутата міської ради Володимира Шибашова, він, як батько, задоволений, що його дитина навчається саме у цьому навчальному закладі.
Дуже гарний ліцей, мені до вподоби, і тому вибір на четвертий ліцей в плані навчання дітей я зробив не випадково.
Учні відзначають, вони пишаються тим, що здобувають знання у четвертому ліцеї і завжди будуть вдячними своїм вчителям.
Я дуже пишаюся, що навчаюся в Кременчуцькому ліцеї номер 4 і вважаю, що це, мабуть, найкраща школа в нашому місті.
І претендую стати найкращою школою в нашій області.
Завдяки вчителям, так, я досяг вже, хоча малих, але вже якісь досягнення, так, по життю. І будемо йти далі, будемо розвивати нашу молоду Україну та Кременчук, щоб наш Кременчук був справжнім європейським містом.
24 та 25 вересня у місті відбудеться фестиваль «Солодкий Кременчук». Місцеві кондитери презентуватимуть різноманітні смаколики, у тому числі і шоколад. Сьогодні наші журналісти розкажуть вам про шоколад із різноманітними незвичайними начинками. Тож про особливий та оригінальний смак солодощів дізнаєтесь із наступного сюжету.
Найчастіше любителі ласощів купують звичайний шоколад – чорний, молочний, білий, з горіхами та без. Та існує чимало солодощів, які додають найрізноманітніші інгредієнти, які начебто і не поєднуються з солодкою плиткою. Наприклад, складно уявити шоколад з перцем чилі.
Да, он очень необычный на самом деле. Он действительно с перцем, и это чувствуется, но это есть какая-то вот изюминка, то есть необычное сочетание шоколада и перца. Мы добавляем перец чили по вкусу, чтобы, то есть, он был не слишком острым и не слишком приторным.
Любителям гостренького має сподобатись шоколад з імбиром. Смак у нього специфічний.
Імбир, він йде навіть такий, як більш гостріший, ніж перець чилі. Він дуже йде і кислий, і гіркий, і дуже пече, можна сказати. Тому також це дуже популярний шоколад. До чаю це дуже смачно.
У Кременчуці виробляють і шоколад з морською сіллю. Шоколатьє Дмитро запевняє, таке поєднання протилежних компонентів неабияк приходить до смаку ласунам.
Удивительно, что соль, она добавляет шоколаду некоторые сладости, она его так как-то смягчает и раскрывает сам вкус. Поэтому, вот, кстати, с солью, ну, довольно многим тоже нравится.
Наші пошуки особливих шоколадних солодощів продовжились. Кондитери не переставали дивувати незвичайними добавками. Є шоколадки з печивом, м'ятою, чорницею, журавлиною та екзотичними ягодами. Ласощі найрізноманітніші. Здивував шоколад з ароматом диму.
Це йде особливість какао-бобів, з яких виготовляють шоколад. Він іде гіркий, трохи з присмаком диму, але тут головне запах шоколаду.
Місцеві кондитери та продавці ласощів відзначають, вони активно готуються до фестивалю «Солодкий Кременчук» і обов'язково здивують кременчужан особливими смаками.
Мы все дружно готовимся к фестивалю «Сладкий Кременчуг». И, собственно, мы готовы удивлять людей необычными сочетаниями шоколада, вкусов.
Городяни, у свою чергу, з нетерпінням чекають фестивалю, щоб спробувати найоригінальніші солодощі.
Не пробовала ни соленый, ни с перцем, ни с рыбой, ни с чем. Но если же будет такая возможность, я хочу попробовать.
Мне привозили со Львова, там такой какой-то он или горчичный, или перечный шоколад. Хочу еще попробовать. Такой вкус у него специфический. И я тоже хочу прийти и попробовать все вкусы шоколада, которые будут.
и оценить их.
Очень хочу попробовать какой-то особенный вид шоколада, который раньше не пробовала. Это будет очень интересно. Обязательно придем на фестиваль.
Протягом вересня у заміському таборі «Супутник» безкоштовно відпочинуть більше 500 пенсіонерів. Як організоване дозвілля та побут літніх табористів, як відпочивають у «Супутнику» наші дідусі та бабусі, дізнаєтесь з наступного нашого матеріалу.
Вчора міський голова Віталій Малецький разом із депутатами Кременчуцької міської ради відвідали відпочиваючих у позаміському таборі «Супутник» літніх кременчужан. Табористи зустріли гостей з розмахом, танцями та піснями.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, в поле жито жати.
Віталій Малецький зазначив, що кременчуцька міська влада розуміє необхідність і важливість оздоровлення людей похилого віку, тому у Кременчуці цю традицію буде продовжено і надалі. Після спілкування міський голова вручив табористам смачні короваї та побажав гарно відпочити, оздоровитися та отримати позитивні емоції.
Мы же в этом году пошли навстречу вам, просили нас, чтобы не в пятницу выезжать, а в субботу. Была встреча с ветеранским активом, попросили, мы вот как бы нашли возможность сделать действительно так, потому что, ну, в понедельник приехали, полдня нет. В пять... Нет, вы послезавтра готовьтесь, потому что там уже очередь стоит желающих приехать.
Цьогоріч у рамках чотирьох змін планується охопити таким видом оздоровлення близько 600 людей похилого віку. Кошти на це були виділені з міського бюджету. Для ветеранів і пенсіонерів протягом відпочинкових змін буде організоване змістовне дозвілля. Працюватимуть гуртки за інтересами, щоб літні люди могли не тільки оздоровитися, а й цікаво провести час та поспілкуватися один із одним. Літні табористи діляться, що чекали на приїзд міського голови цілий день, аби особисто йому подякувати за такий відпочинок.
Ми з самого ранку ждали, чекали, побачити лічно очима своїми нашого мера города. Ми його молодий, ми його любимо, ми за його голосували, ми його піддержували. Де він не ходить, ми завжди його дивимося з любов'ю, з радістю. Нравиться Юрочка наш Шаповалов. Ми дуже його теж любимо, уважаємо. Ну, і поганих слів ніколи, я скільки де я не вчаствую, поганих слів про нього, ну, ніхто не говорить.
Кормлять це взагалі 4 рази в день, як на убой. Дай Боже, щоб так було завжди. І дай Боже, щоб було воно почаще. І мені кажеться, що нема ніде такого, як в Кременчугу. От наскільки це я чула, що кажуть, нема ніде, як в Кременчугу такого, зробили для пенсіонерів. Ми хочемо подякувати міській голові за те, що він організував такий лагерь, що тут дуже добре, що ми гарно відпочиваємо, що тут дуже, ну як, ну відносяться до нас дуже добре. Хоч ми пенсіонери, а в нас тут гарні колективи свої, в кожному корпусі свій колектив.
Тут 4 раза кормят, пляж, танцы, песни, развлечения, дискотеки.
Дискотека, концерти.
Плохо нам отдыхается? Прекрасно.
Дуже добре.
Кормят. Жизнь только начинается.
Начинай.
І дуже приємно бачити, що незважаючи на поважний вік табористів, у супутнику панує неймовірна атмосфера щастя, життя та позитивного настрою.
На вихідних маленьким та юним кременчужанам не доведеться нудьгувати, адже у неділю відбудеться сімейний фестиваль «Літні канікули продовжуються». І дорослі, і малі зможуть весело провести час. Ігри, конкурси, майстер-класи, солодкі призи та багато інших розваг чекають на гостей святкового заходу.
Друзья, я хочу пригласить вас всех 4 сентября, в это воскресенье, прийти в парк Приднепровский на аллею аттракционов в 16:00, для того, чтобы принять участие в большом семейном празднике, фестивале, который называется «Каникулы продолжаются». Это лучшая новость этой осени, не пропустите.
У Кременчуці днями започаткували нову традицію. Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки спонсорів і меценатів уперше в нашому місті організував турнір з тенісболу «Кременчуцький Уімблдон».
На площі Незалежності у Кременчуці відбувся перший в історії нашого міста турнір з тенісболу «Кременчуцький Уімблдон». У надзвичайно видовищних поєдинках брали участь 15 команд, причому пари були як любительські, так і професійні. Принаймні уболівальники мали можливість побачити на майданчику гравців Кременчуцького Кременя, Гірника Спорт із Горішніх Плавнів, Полтавської Ворскли. Кожна зустріч складалася із трьох сетів до 11 очок кожен. Змагання відбувалися за олімпійською системою. Програв – вилетів.
Есть много ребят, которые снимают теннисные корты, играют для себя, так как этот спорт очень развит за границей, но никогда не было ничего в соревновательном плане. И мы решили для ребят это провести. Это проба, планируем проводить это ежегодно. Надеемся, что с каждым годом будет все лучше и лучше.
Найбільше насолоду глядачі, звичайно, отримали, переглядаючи вже півфінальні двобої. У першому з них зустрілися команди «Зозуля» у складі Артема Козлова та Юрія Павліка і «Барселона» Роман Кунів та Сергій Ченбай. Зустріч тривала більше години, настільки майстерно діяли спортсмени. У напруженій боротьбі перемогу здобули «Зозулі». У другому півфіналі команда «Піжон» теж у трьох сетах взяла гору над «Ліцеєм». А ось фінальний поєдинок закінчився відносно швидко. Втомлені «Піжони» нічого не зуміли протипоставити спортсменам «Зозулі», які мали більше часу на відпочинок перед головним матчем турніру. Тож Артем Козлов і Юрій Павлік стали першими переможцями міського турніру з тенісболу «Кременчуцький Уімблдон».
Желательно, конечно, чтобы такой турнир проходил каждый год. И реально большое спасибо организаторам, потому что они сделали настоящий праздник, сколько людей пришло, пригласили девочек для танцев. То есть это не только один теннисбол был, музыка, ну, то есть все на высочайшем уровне. Я думаю, это первый раз, когда такой турнир проходит. В следующий раз еще больше людей придет, еще что-то добавит, и будет реально круто.
Переможці і призери змагань були нагороджені медалями, грамотами, кубками та подарунками від спонсорів та організаторів турніру.
Синоптики прогнозують на вихідні теплу і сонячну погоду. Температура вночі 12-15, вдень 22-25 градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Зустрінемось у понеділок на телеканалі «Лтава». Команда Кременчуцьких новин бажає вам змістовних і яскравих вихідних. На все добре!